Французький Peugeot Citroën і американський General Motors можуть об'єднати потужності в новому автомобільному альянсі. Мета проекту – виробництво автомобілів і запчастин в Європі. Якщо сторони дійдуть згоди, Peugeot і європейський підрозділ General Motors спільно випускатимуть комплектуючі і нові моделі машин, які згодом продаватимуть під двома власними брендами компаній. Минулого року General Motors продав по всьому світу понад 9 мільйонів машин, однак його європейський підрозділ реалізував тільки 1,5 мільйона. Для Peugeot рік був невдалим. Продажі зменшились до 3,5 мільйонів автівок. General Motors збільшив обсяг продукції, Peugeot зменшив. Європейський підрозділ General Motors минулого року зазнав втрату понад 550 мільйонів євро. Це трохи більше за французьку компанію. Позиції General Motors дуже сильні по всьому світу, за винятком Європи. У Peugeot все навпаки. На світовому ринку компанія не може похвалитись здобутками. Грошей не вистачає ані на рекламу, ані на нові проекти, незважаючи на високу популярність на батьківщині. Американо-європейський альянс у кращому разі відкриє доступ компаніям на ринки один одного, у гіршому, принаймні, до технологій. Однак злиття і обміну акціями не буде.